Дивитись і бачити, слухати і чути. І вітання, мене звати Свєта. Це мій videoщоденник на природі. Дякую, Дух Святий, що ти мене привів сюди. Я за цим місцем заскучала з цим порталом твоєї любові і благодаті. Говори, Дух Святий, що важливо поза часом і простором для мене, для тих, хто притягнув це відео. Благослови кожного своїм благословенням, ваших родин, моїх рідних, мене. Саме як молитва Іавіса, благослови своїми благословеннями. Це дуже потужна молитва. Ви можете молитися нею. Коротко і понятно. Але не забувайте, що на вас впадуть із усіх усюд благословіння від Бога. Але в цьому потрібно вчитися також приймати і віддавати. Навіть в цьому потоці можна було просто б насолоджуватись самій тим, але усвідомлення того, що не завжди попадаєш в такі місця і не знаєш, що може бути завтра. Важливо, якби занотувати і зупинити цей час, який стає з Духом Святим поза часом і простором, як молитва, рекомендую, пророчські молитви Яна Тітова. Набираєте, ви можете брати любу молитву, говорити Дух Святий, говори через уста Яни, да, що важливо для неї, ну, для, для вас особисто. Да. І Дух Святий через її молитви навіть двадцять третього року відповість. Ну і, звісно, він може відповісти напряму. Або дивлячись, ну, я слухаю так, одним ухом месу, коли сеньора слухає, да, але я дивлюсь а, там, те, що мене цікавить на духовні теми, створюю там пісні з Божою допомогою, рекомендую suno крапка ком із штучним інтелектом. А ідея ваша, да? І молити, що Дух Святий закладе ще, яку ідею дасть. Бо, слава Богу, за нові технології. Тож я про те, що у Бога нічого не випадково, Він допускає все вчасно, в нього він ніколи не запізнюється. Рекомендую канал Вайкра, набирайте Вайкра благодарності, там дуже багато відео, там прям така папочка про благодарність. Аналогічно, ви можете теж обрати спонтанно після молитви, да? А відключаємо логіку, і Дух Святий дасть те, що важливо і актуально а, на тут і тепер. Бо в кожному сезоні, в кожному періоді Є щось, чому ми можемо сказати стоп, але є щось, коли двері благодаті можуть відкритися. І Дух Святий може активувати свій портал благодаті. О, тож вже підіймаюся, алілуя. О, от такі. Так що тут ножнички такі потрібні. І тут був акведук. Я так розумію, з Сицилії до Риму їхали. Ну, звісно, це обвал уже, але по горі зробили теж потік води. Але він зараз не активний, на жаль. А, алілуя. І тут оця така благословена стіна, на якій я робила багато відео. А зараз нема такої поштовху. Я просто зніму. Алілуя. Сонечко трошки в кадр. Всім Божих благословінь, Божої мудрості. І цей перехід також, перехід новий сезон, перехід в мир, Божий мир. Дух Святий, даруй нам всім твій мир. А Ісус і є мир. Він сказав, я даю вам мир не так, як цей світ дає. А, бо дійсно цей світ, він <laughs> насправді він забирає мир. А чому на кожному каналі створюються такі екшен новини, де навіть усугубляють, щоб люди жили в страху, щоб вони забували, що є Бог, який може то все порішати. І без Божої волі дійсно волосся не впаде. Якщо щось Господь допускає, єврейський народ почав роптати, все їм не так, виход з Єгипту, Пасха, це що? Песах, вихід, перехід, да? Перехід до Божих благословінь, до Божої мудрості, до Божих е, порталів, Його благодаті. Коли з неба падала манна, вони то все бачили. Але тут їм вже набридло, да? Під Божою благодаті, давай туди, в гріховну е, свою суть повертатися ніби. І це не тільки про, е, про єврейський народ, це про нас кожного, бо ми всі, хто з Богом, євреї, євреї це з Богом, да? Це ті, хто близько до Бога. Якщо ми, християни, також молимось до Господа, то ми також по обітниці єврейський народ, да? Тобто там було дванадцять колін, одне з колін вони язичникам поклонялись, там, ну, коліна не одне, а більшість. А не преклонились тільки перед тільцем тим золотим левити. Через те Ісус вже народився із, тоді по коліну вже йшло, да? Родословна мінялася. А, тож у Бога нічого не випадково.
Тож вихід із рабства гріха – це добра новина. <laughs> І Пасха – це не про куличі оці великі, да, заквасні. Навпаки, це хліб, який повинен олицетворяти Ісуса, да, як тіло Його, як кров Його. Що це, за цей вихід треба було заплатити ціну, щоб кров пролилася. Не зря а, остання казнь, да, було десять казнів а, єгиптян, і остання, остання це треба було косяки єврейських будинків, да, де вони проживали, помазати кров'ю а, ягняти. Прообраз Ісуса і кров прообраз Ісуса, тобто перехід. І це був знак для ангела смерті не губити. Відповідно, всі, хто приймає Ісуса, це також знак не, не дати смерті другої активізуватися в життя християн. Да? Це автоматично вічне життя. Але, звісно, ми повинні пам'ятати, що так, ціна заплачена до кінця цього віку, <laughs> але е, рекомендую фільм «Хижина», в ньому показано, що якщо щось ми не промолили, а, що Господь допускає, щоб ми не возгордились також, да? От я такий тепер святий і досконалий, і досконала. То, звісно, допускаються ще гріхи, бо так Господь взагалі потім не буде нужний, потрібний. А, бо рекомендую, да, правда, <laughs> потрібен нам Господь, і його славити треба і в піснях, і в словах, а, і в танці. Поспівай ще. Десь там перелетіла. Алілуя. А, класно на природі. Виходьте, витягуйте себе до землі в плані того, що там садити квіти, огороди, звісно, це також а, беріть якісь пісні для слави Господа. А, це ж мені і вам поза часом і простором. Ну, звісно, взимку не посадиш, але можна десь, якщо десь на Балі, напевно, теж можливо. А, бо ми не знаємо, де ми можемо бути, да? А, бо у Бога все по-іншому. А, тож веди, Дух Святий, твоїми дорогами. Вся слава тобі, Боже, честь, хвала і поклоніння.